Добре, чи можете ви поділитися інформацією, якщо у вас є така, яку можна оприлюднювати в ефірі, що відбувається довкола Рамзана Кадирова, самопроголошеного чеченського лідера? Тому що за інформацією української розвідки, він начебто був в комі і ледь не при смерті. Сам Кадиров оприлюднює відео, де показує себе, ну, якщо не здоровим, то принаймні живим, і м'яко натякає на те, що це все чутки, які поширюють його недоброзичливці. Якась інформація з вашого боку може прояснити ситуацію?
Те, що у Кадирова проблеми з станом здоров'я, це відома річ. От, більш того, є таке припущення, що це було отруєння, причому неодноразове отруєння, яке дали певні ускладнення на систему нирок. От, наскільки ми розуміємо, що на сьогоднішній день те відео, яке є, я не можу сказати, що це було записано якраз вчора, коли він його демонстрував. От, це може бути абсолютно старе відео, яке не має ніякого відношення до суті, яке є на сьогоднішній день. Те, що на Кадирова полювали і полювали росіяни, відома, скажімо так, боротьба угрупувань, які є там в Кремлі, от, він з урахуванням того впливу, який він мав, от, і продовжує поки що мати на процеси на Росії, от, він підвергся такої ситуації. Як там буде в нього зі станом здоров'я, давайте будемо дивитися. Я би не поспішав, тому що людина може в комі знаходитися і тиждень, і місяць, і два, і півроку. Відомі факти, коли там до року навіть більше люди перебували в стані коми.
Так. Ну, але якщо припустити, що, наприклад, Кадиров помирає, як це позначиться на внутрішньоросійських політичних розкладах? Тому що це ж не тільки політичні впливи, це ще й фінансові потоки, це контроль над частиною Кавказу.
Послаблення, звичайно, буде позиція одного угрупування, от, з яким воює інше угрупування в Кремлі, так звані башні Кремля. От, вони постійно проміж собою з'ясовують стосунки. Одна угрупування буде послаблена. Те, що стосується Кавказу, там можуть початися певні процеси, от, які кажуть про те, що взагалі влада на Росії, вона є вкрай крихкою, і оцей поход Пригожина, от, якраз довів всьому світу, що коли вони кажуть, що вони міцні як ніколи, як казав класик, от, один із наших карманичів на той час за часів Кучми, а зараз держзрадник. Майте на увазі, що на сьогоднішній день ситуація на Росії вкрай-вкрай крихка. І не тільки з питання там наявності чи відсутності Кадирова, там дуже багато чинників, які зараз починають працювати. І тому це Росію дратують, і вони зараз будуть переходити в іншу свою стратегію. Вони зараз будуть лякати світ ядерною зброєю, вони зараз будуть все робити для того, щоб світ був наляканий.